Казка про цифру шість. Жила була весела цифра шість. Вона мала кругле личко з маленьким хвостиком угорі, ніби хтось лагідно її підкрутив. Шістка дуже любила порядок і гармонію. Вона вміла усе рахувати по парах.
Дві ручки, дві ніжки, двоє очей, от і шість.
Сміялася вона. Одного ранку шістка вирішила влаштувати свято пар.
Запрошую всіх, хто має друзів або близьких.
Оголосила вона. Першими прийшли дві бджілки, що гуділи у квітах. Потім прилетіло два метелики. Прибігли дві кішки, а за ними два мишенята.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І я шоста.
Підрахувала шістка.
Тепер нас шість, і все чудово збалансовано.
Раптом у кущах почулося шурхотіння. Це самотня одиничка несміливо визирнула назовні.
Мені нікуди йти, я ж одна, без пари.
Зітхнула вона. Шістка усміхнулася.
Не журися, у моєму святі є місце для кожного, бо шість – це число, яке поєднує і парних, і тих, хто шукає друзів.
І тоді всі разом утворили коло дружби, у якому ніхто не був зайвим. З того часу шістку полюбили всі за її доброту, рівновагу і вміння знаходити гармонію між різними цифрами.